Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Про найважливіші події розповімо просто зараз. Засідання суду у справі проти колишньої очільниці міста Слов'янськ, яку звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України, знову перенесли. Музикант-волонтер Олег Лисенко з Нідерландів передав 4 автівки на потреби військових і цивільних. Пташенятам з гнізда лелек Грицика і Одарки Національного природного парку «Пирятинський» провели кільцювання. А зараз про це та інше більш детальніше. Закінчення реорганізації освітніх закладів, внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування та звернення депутатів Полтавської обласної ради до Верховної Ради. Ці та інші питання розглядали депутати Полтавської обласної ради на засіданні позачергової сесії. Більше про це дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради 20 червня зібралися на засідання 43-ї позачергової сесії обласної ради восьмого скликання. На ній підтримали ряд важливих для регіону рішень, говорить депутат, голова постійної комісії з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко.
Були ті питання, які потребували нагального вирішення. Це в першу чергу закінчення реорганізації освітніх закладів, деякі питання, що стосуються безпосередньо житлово-комунального господарства міста і області, ну і звернення, які так само в якійсь мірі допомагають жити області. Тобто є питання, з якими ми звертаємося безпосередньо вже до нардепів, які представляють нашу область у Верховній Раді.
Також на позачерговій сесії були внесені зміни до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області на 2024-2026 роки, розповів заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Ми додали кошти за погодженням з профільними департаментами. Мешканці можуть продовжувати звертатися до депутатів Полтавської обласної ради за матеріальною допомогою. Сьогодні відповідні зміни були проголосовані. Ключовим є те, що всі мешканці Полтавської області можуть звертатися за матеріальною допомогою на лікування або на реабілітацію.
Усього на сесії депутати розглянули понад 20 питань порядку денного. Голосування відбувалося за допомогою системи електронного голосування «Голос».
Сьогодні в Київському районному суді Полтави розглядали справу проти Наталії Штепи. Колишню очільницю міста Слов'янськ звинувачують у створенні терористичної організації та посяганні на територіальну цілісність України. За версією слідства, у 2014-му вона сприяла захопленню міста підтримуваними Росією бойовиками.
У сьогоднішньому засіданні по цій справі оголосили перерву. Наступне призначили на 19 серпня. Все через стан здоров'я обвинуваченої. Що стало причиною її неявки на слухання, повідомив суддя Київського районного суду Полтави Олександр Калько.
Коли суддів проведення місці ухвалила клопотання прокурора задовольнити, ухвалою суду буде колегія суддів зобов'язано комісію лікарів вказаного лікувального закладу надати ґрунтовну інформацію щодо стану здоров'я, щодо можливості приймати участь у судовому засіданні, щодо подальших прогнозів з метою з'ясування, чи дійсно суд має на даний час всі законні підстави щодо зупинення, або навпаки, є всі підстави для слухання справи по суті за участю обвинуваченого.
Музикант-волонтер Олег Лисенко з Нідерландів допомагає українцям. Сам чоловік народився на Полтавщині, але вже 26 років живе за межами України. Днями волонтер передав іще 4 автівки, як військовим, так і для цивільного життя. З місця події наші кореспонденти.
Зроблено на 220 вольт для запуска серця. Ось апаратура. Вона тут стоїть, підключається. Це можна кардіограму зробити, а можна, як кажуть, і запустити серце.
Волонтер Олександр Лисенко демонструє медичну апаратуру, якою обладнаний спеціальний автомобіль для транспортування лежачих хворих. Кошти на нього збирав музикант, брат Олександра Олег. Він родом з Полтавщини, але 26 років живе у Нідерландах. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік проводить благодійні концерти і збирає гроші для земляків.
Пропагуючи українське мистецтво, музику, культуру, ми збираємо кошти для гуманітарної допомоги, медичної, в першу чергу, реанімобілів, швидких, обладнання, ліків.
Коли йде заказ, що каже, насобирали кошти на даний автомобіль, там взяли, тоді я їду за кордон, беру дану техніку, переганяю її сюди, і тоді військовим або тут вручаємо, або ми женемо її напередок. Оце вона обійшлася по бумагах 35 з копійками тисяч євро. Дане авто. Нове авто коштує 190 тисяч євро. Машина продавалася без спецтехніки. Це вже віддільно. Докупляли все, все ставили.
Автомобіль обслуговуватиме Новоселівську і Терешківську громади.
Цей автомобіль для чого потрібно? Саме для перевозки лежачих хворих. У нас багато автомобілів, які не обладнані спеціальними ношами для перевезення лежачих хворих. І тому зараз цей автомобіль зможе по всім громадам перевозити лежачих хворих, забирати хворих із лікарні.
Окрім цього, волонтер з Нідерландів Олег Лисенко передав ще 3 автомобілі.
Цей конвой був одним із найдорожчих, таких коштовних. Повна ціна, вартість цього конвою вийшла в понад 63 тисячі євро. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Треба всім Набратися терпіння, і ми обов'язково вистоїмо. Разом ми вистоїмо.
Два джипи ми передаємо в артилерійську бригаду, одну швидку допомогу реанімобіль повністю укомплектований, передаємо на Національну гвардію.
Загалом за донати Олег Лисенко придбав на різні потреби вже 19 автомобілів.
Укриття закладів освіти Щербанівської тергромади готують до початку наступного навчального року. Наразі їх дооблаштовують, аби була можливість класам займатися окремо від одного. Як наразі виглядають приміщення, бачила наша знімальна група.
Це протирадіаційне укриття Щербанівського ліцею. З початку повномасштабного вторгнення росіян тут розпочали ремонтні роботи. Прибрали шар глини, аби зробити його глибшим. Далі відновили всі конструкції перекриття і перегородки. Робили це на умовах співфінансування державного бюджету і громади. Нині укриття дозволяє вмістити одночасно всіх учнів закладу, аби освітній процес відбувався безперервно, говорить голова Щербанівської тергромади Ігор Процик.
Повністю, в тому числі завдячуючи державі, в нас укомплектовані найпростіші укриття. Це і меблі, це і технічні засоби. Ми маємо спроможно навчати дітей, щоб вони здобували освіту. Це укриття, яке дозволяє і навчатися, і займатися спортом. Дійсно, це кошти ті, які ефективно використала громада для громади.
Укриття в ліцеї відкрите цілодобово. Сюди за потреби можуть спускатися і мешканці громади. Приміщень вистачить на всіх.
Це медичний кабінет, де медичний працівник може працювати і з дітьми, та і з громадянами, які укриваються тут. Також ця кімната використовується як кімната ланки з обслуговування. Тут у нас наявні всі необхідні засоби захисту, протигази, прилади для контролю за хімічною і радіаційною обстановкою.
До початку наступного навчального року тут планують закінчити ремонт ще одного крила укриття, розповіла директорка ліцею Наталія Драч.
В нашому навчальному закладі, саме тут, як оце опорний заклад, навчається 400 учнів. Всі ми навчалися в одну першу зміну. Офлайн навчання було. Ми зараз проводимо ремонтні роботи для того, щоб розширити вже наявні укриття, які існують у нас, щоб було повноцінне навчання під час повітряних тривог.
До 1 вересня цього року мають дооблаштувати укриття і в Розсошенській гімназії. Тут в дві зміни навчається близько 1300 дітей. Під час повітряних тривог вони спускаються у підвальне приміщення, де кожен учень забезпечений робочим місцем. Наразі тут залишилося закінчити незначні внутрішні роботи, каже директор закладу Євген Яловець.
Основна частина, те, що найосновніше, це підлога, стелі і стіни вже зроблені, зроблена система вентиляції.
Доробляється пожежна сигналізація, освітлення, як ви бачите, теж є. По факту залишається доставити двері, які йдуть по проекту між кабінетами, і на вулиці сполучення між всіма входами, тому що у нас є 5 входів і 5 виходів до підвального укриття.
Ремонт в цьому укритті повністю зробили за кошти громади, додав керівник закладу.
Початок літа на Полтавщині не завжди сприяє відпочинку на природі, зокрема на пляжах біля водойм, але все ж трапляються і сонячні дні. Чи віддають перевагу саме такому дозвіллю полтавці, чи часто бувають на пляжах і чи дотримуються при цьому правил безпеки, дізнавалися наші кореспонденти.
Під станом алкогольного сп'яніння поплили на середину річки та від цього почали тонути. То рятувальники дуже швидко зреагували на цю ситуацію.
Так розповідає про випадок, свідком якого став особисто Ярослав Василенко, який відпочиває на березі Ворскли. Купальний сезон у Полтаві офіційно стартував 4 червня. Одночасно на чергування заступили і рятувальники. Незважаючи на нестійку погоду, люди все ж приходять скупатися або відпочити біля води, каже Євген Савчук, начальник рятувальної водолазної служби Полтави.
Купальний сезон розпочався у нас 4 червня, буде продовжено до 15 вересня поточного року. Що стосується безпосередньо роботи комунальної організації, кожного дня задіяно у нас порядка 6 людей, які несуть чергування з 9 години ранку до 21 години.
Наразі викликів менше через нестійку погоду, але як тільки сонце пригріває, ризики зростають, додає водолаз-рятувальник Сергій Жорник, який працює вже сьомий рік.
Сьомий зайняті розпиттям, а діти роблять, що хочуть.
Каже, є окремі випадки, коли краще взагалі не заходити у воду.
Якщо людина не впевнена в собі і не вміє плавати, то не треба заходити там більше, ніж по пояс, і не вживати алкогольних напоїв. А так, і в кого там проблеми з серцем, тиском, то в спеку я б теж не рекомендував.
Та порятунок на воді не завжди стає справою рятувальників. Іноді вирішальним стає вчасна реакція звичайних людей. Саме так було в історії, яку згадує відпочиваючий Михайло Миколайович.
Я витаскував жінку, яка переправлялася з тої сторони з ребенком, а потім розтерялась, видно, кинула ребенка. Хорошо, що один ще парень зі мною був. І він схватив цю жінку, а я ребенка. І ми витягнули на цю сторону.
Поруч із водою часто граються діти, та батьки не завжди уважні і стежать за безпекою своїх чад, ділиться своїми спостереженнями відпочиваючи Тетяна.
Если с детками,
Якщо з дітками, це батьки не догледіли, не дивились, були зайняті. Другий раз тут же компанії, дітки бігають. От вам і причина.
причина.
Цього літа купальний сезон у Полтаві розпочався без жертв, говорять рятувальники. Додають, сподіваються, що так буде і надалі.
Мистецтво, яке занурює в себе, загадкові багатогранні за настроєм картини абстракції на виставці «Колір як мова» у Полтаві представив художник Юрій Панкевич. Роботи виконані у техніці рідкого акрилу. На відкритті виставки побували наші кореспонденти.
Народження зорі, квітковий подих безмежності. Ці та інші картини абстракції представив художник Юрій Панкевич у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського. Об'єднав їх на виставці під назвою «Колір як мова».
Для мене абстракція – це і форма, кольор, настрій, поєднання кольорів тобі дає наштовх на якусь ідею, там море, повітря, квіти. Кожен бачить своє в цих картинах.
Створює такі роботи художник у техніці заливки акриловою фарбою. Згадує, писати абстракції почав з 2023-го.
Просто побачив таку технологію і почав її вивчати. Спочатку нічого не вийшло. І потім поступово-поступово, читаючи літературу, дивлячись відео, прийшла любов до <laughs> цієї технології. Починаєш робити, і тобі вже задає якийсь мотив, підказує саме розлив фарб.
У загадкових візерунках картин можна знайти відображення свого внутрішнього світу, вважає працівниця обласної бібліотеки імені Котляревського Людмила Запека.
Занурення вглиб себе – це багатогранність, це розчинення, і біля кожної картини втрачається відчуття часу. Тут можна побачити і свій настрій, і минулий досвід.
На виставці понад 30 картин, що написані художником упродовж 2 років.
Виставка «Колір як мова» дарує насолоду, покращує настрій, занурює вас у неймовірні кольорові світи, що дарує мистецтво флюїд арт. Через безпекову ситуацію на Полтавщині урочисте відкриття відмінено, але виставка вже замонтована, вона готова до перегляду.
Презентували картини з урахуванням рішення Ради оборони області без масового скупчення людей. Виставка «Колір як мова» триватиме до 11 липня.
Пташенятам лелек, Грицика й Одарки Національного природного парку Пирятинський, за гніздом яких можна стежити онлайн, сьогодні провели кільцювання. Все відбулося також у прямому ефірі. Такі заходи дозволяють науковцям відстежувати міграцію птахів і краще розуміти зміни в їхній популяції, говорить провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло.
Кільцювання лелек дозволяє орнітологам вивчати міграційні шляхи цих птахів і навіть якимось чином прослідкувати життєвий шлях кожного закільцьованого птаха. Здійснювати кільцювання у нас буде орнітолог професійний, орнітолог Національного природного парку Пирятинський Віталій Казанник. А здійснюємо його саме зараз, тому що лелеченята вже досягли розмірів майже дорослих птахів, і вони ще не вилітають з гнізда, тому що коли вже вони вилетять з гнізда, вони вже будуть недосяжні. Тобто нам треба було вгадати оцей тиждень для кільцювання.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PLA. До наступної зустрічі в ефірі.